Попельнастівській громаді говорили про перехід церкви від московського патріархату. 15 вересня в селі Куколівці відбулося зібрання жителів. Присутності голови Попельнастівської сільської ради, старости, місцевих депутатів і представників місцевого господарства було обрано головою секретаря зборів. На порядку денному стояло питання про перехід релігійної громади села з УПЦ до ПЦУ. Рішення про перехід було прийнято одноголосно. Створено робочу групу, ключі від храму передано старості. Порушень громадського порядку під час проведення зборів не було. Йдеться в повідомленні на сторінці Попельнастівської громади. 16 вересня відбулося засідання молодіжної ради при виконавчому комітеті Олександрійської міської ради. Присутні обговорили та затвердили план роботи із вересня 2024 року, по лютий 25-го. Члени молодіжної ради братимуть участь у прийнятті міською радою рішень, пов'язаних з молоддю, реалізації молодіжних проєктів і програм, активностях молодіжних просторів в організації заходів, соціальних акцій для дітей та молоді. Також вони будуть відвідувати засідання. Постійної комісії та сесії міської ради. На Кіровоградщині завершився обласний тур всеукраїнського дитячого літературного конкурсу Творчі канікули канікули-2024». Журі обласного туру з 52 учасників визначило 14 лауреатів, твори яких направили до Національної бібліотеки України для дітей для участі у завершальному турі конкурсу. Серед переможців обласного етапу конкурсу читачі Олександрійської міської ЦБС. Це Марія Гаркуша, Максим Сачинок, Максим Сергачов. Рятувальники ліквідували наслідки негоди. 16 вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що потрібна допомога ДСНС по розпилюванню дерева. О 13.17 фахівці приступили до роботи, о 15.52 закінчили роботи. Світлини з місця падіння дерева опублікувала електронна газета. Постраждало декілька авто. Дописувачі електронної газети зазначають, що дерева падали і в інших районах міста. Зокрема, по вулиці Тітова, біля бази, гілка пригородила проїжджу частину. 13-15 вересня в Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат міста та 29-ті змагання, присвячені пам'яті Сергія Симоненка, з велосипедного спорту на Шосе. У гонках брали участь 9 команд, 117 учасників, серед них і 10 вихованців Олександрійської спортивної школи. За результатами індивідуальної гонки, 10 кілометрів. Калюшевич-Розалія здобула свібло, платон Деснянський бронзу. В парній гонці на 10 кілометрів золото у Платона Деме. Срібло вибрала Розалія Калішевич та Поліна Соляренко. Бронзова нагорода у Дениса Лощенка. За результатами групової гонки Критеріум Платон Деменський та Розалія Калішевич перемогли у змаганні. Спортсменів підготувала тренерка-викладачка Валентина Іванина. Вихованці відділення боксу Кадю США No2 вибрали 8 перших місць, 7 других і 5 третіх на чемпіонаті Кіровоградської області з боксу серед юніорів, що проходив 12-13 вересня в Олександрії. У своїх категоріях перше місце здобули Іван Терентьєв, Андрій Ванденко, Андрій Грасименко, Микола Клочко, Олексій Шпак, Тимофій Довгань, Данило Захаров та Рувім Гапіченко.